Вітаю вас, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, чи може ФОП, яка здійснює роздрібну торгівлю у магазині, який розташований на території ринку, бути платником єдиного податку першої групи. Якщо коротко, то не може. Зараз поясню чому. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це мене мотивує для того, щоб продовжувати робити те, що я роблю, записувати оці от безкоштовні відео для вас. Також мене мотивують ваші коментарі під відео, які ви залишаєте. Велике вам дякую за це. Ну що, поїхали розбиратись. Почнемо з вами з оприділення. Хто такі ФОПи першої групи, хто туди входить, що таке торгівельне місце і як законодавчо регулюються відносини ФОПа та ринку. Відповідно до підпункту 1 пункту 291.4 ПКУ до першої групи платників єдиного податку відносяться фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках та або провадять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню і обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує 167 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітнього року. Згідно з абзацом 3 пункту 13 правил торгівлі на ринку, або ж скорочено правило номер 57, торгівельне місце – це площа, відведена для розміщення необхідного для торгівлі інвентарю, вагів, лотків тощо, та здійснення продажу продукції з прилавків, столів, транспортних засобів, причепів, візків, в тому числі ручних, у контейнерах, кіосках, палатках тощо. Розмір торгівельного місця визначається в правилах торгівлі на ринку, що затверджується відповідно до законодавства. Теж правило 57, конкретно пункт 10, пункт 15 та пункт 20 визначають, що усі торгівельні місця позначаються номерами для потреб і зручностей продавців і покупців на території ринку або поруч можуть відкриватися магазини, підприємства громадського харчування, побутового обслуговування, телефонного зв'язку, каси продажу квитків на транспорт або ж готелі.
В той же час адміністрація ринку при наданні продавцям торгівельних місць на визначений термін укладає з ними письмову угоду, в якій рекомендується зазначити термін дії угоди, асортимент або ж вид товарів, що реалізуються, розташування торговельного місця, умови оренди торговельного місця, розмір та порядок оплати за оренду майна, перелік послуг, які надає ринок, та їх вартість. Водночас, відповідно до пункту 2 положення про основні вимоги до організації діяльності продовольчих, непродовольчих та змішаних ринків, затвердженого постановою КМУ від 29 липня 2009 року номер 868, під терміном «ринок» розуміється об'єкт торгівлі, на території якого суб'єкт господарювання, що має право на користування чи розпорядження земельною ділянкою, на якій даний об'єкт розташований, організовує та або забезпечує створення належних умов для провадження торговельної діяльності підприємцями. Об'єкти торгівлі, які функціонують як гіпермаркети, торговельні центри, універмаги, універсами, супермаркети, мінімаркети, магазини, крамниці, є відокремленими капітальними спорудами і мають окрему поштову адресу і до ринку не належать. Звідси й висновок. Фізична особа, підприємець, яка здійснює роздрібний продаж товарів в магазині, що розташований на території ринку, не може бути платником єдиного податку першої групи, оскільки об'єкт торгівлі, який функціонує як магазин, є відокремленою капітальною спорудою та не належить до ринку. Сподіваюсь, вам це стало зрозуміло. Відео було, сподіваюсь, корисним для вас і воно вам сподобалось. Прошу вас, не забудьте допомогти нашим воїнам ЗСУ. Зараз благодійний фонд Shields Ukraine проводить збір на закупівлю колес для трофейних БТР. Кожен БТР, який змогли спорядити колесами, це врятоване життя. Тому, будь ласка, долучайтесь, хто скільки може. Кидайте донати за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або ж на електронну пошту, як вам зручно. Сподіваюсь, день у вас буде хороший, мирний та продуктивний. Принаймні, я вам цього бажаю. Любіть Україну, донайте на ЗСУ, все буде Україна. Пока!